Бачив його на Кіровську.
На Кіровському, да?
Гарно, да, ти гарно і пам'ятаєш.
Ми з ним разом працювали.
Да?
Що разом?
Разом працювали, нас виводили разом на роботу.
На роботи, да, виводили вас?
Живий.
То точно він, да?
Да.
Ну, наберіть нам, якщо щось.
Хорошо.
Будь ласочка.
Буде у вас телефон обов'язково.
Я мама, будь ласка.
Наберіть, будь ласка.
Нічого не бачите, точно знаю, що з
Живий.
Живий,
А куди перевели, не знаєте, да?
ним все хорошо, живий.
А куди перевели, не знаєте?
живий мій синочок.
І, не знаю, мене раніше перевели, він там оставлявся.
А він лишився там, да?
Да.
В Кіровську.
З ним все хорошо.
Живий, да?
Да.
Слава Богу, Боже, живий.
Опізнали?
Опізнали, да, вперше дізналися.
Перший раз приїхав на обмін.
Вперше. Це ж син ваш, так?
Да, а мій зять.
Вперше дізналися, що він в колонії. Що
А вперше за скільки часу?
За 3 роки.
за 27 місяців.
Ой, я вас вітаю. 2 роки як пропав, а 3 роки як воює.
27 місяців.
Це ви, Боже, який
Да.
27 місяців учора було, 27 місяців.
Нам сказали, що він в колонії, що він живий. Слава Богу, що він живий.
А ви Дарині вже дзвонили?
Ні, ще не дзвонили.
Ні. Що заберемо?
Сонечко, дуже дякую тобі.